Люди, всім доброго дня. Знаходжусь в Каракалпакстані, селище Муйнак. На місці, знаєте, таке є море, море Аральське, яке висохло вщент. Да, там, ну, трішечки лишилося, але вже зовсім мало. Там борються за його існування, щось там намагаються змінити, щоб воно існувало. Але от наразі ми знаходимося на території колишніх рибзаводів, такі, які на весь Радянський Союз колись випускали десятки, а то й сотні видів консерв. Ну, нагадаю, що в Аральському морі існувало дуже багато різноманітних, до 80 видів риб, які були в ізобілії повному. Їх вилавлювали, і ось на цьому заводі покинутому робили консерви на весь Радянський Союз. Мільйони банок. Був цілий промисел. А зараз ви бачите, що цей завод ось повністю заріс, такий став занехаяний. От за мною колишні цеха для зберігання риби, бачите, там от на цьому крані підіймались цілі тонни на піддонах і грузились в потяги і відправлялись на реалізацію консерви, бачите? Отам баки, ото для маринування риби були баки. Ну, вже все занехаяно, все закинуте, море висохло. Може, згодом я покажу вам ті кораблі, які лишилися лежати на дні сухого Аральського моря. Але наразі знаходимося на території рибзаводу. Нагадаю, це Каракалпакстан. Так, селище Муйнак називається. Ось такий печальний вигляд має це селище. Подивіться уважно. Колись тут було життя, колись тут була робота, а зараз в цьому селищі лишилось дуже мало жителів, вся молодь виїхала, діти, якщо і народжуються, то дуже багато хворіють тут, і вони дуже багата смертність серед тих дітей, тому жити тут фактично неможливо. Ну, на додаток до всього, з дна висохшого моря підіймається пил, ну, мул, який був на дні моря, зараз він перетворився на пил, і оці от пильові бурі, вони Ну, люди вдихають собі це в організм і хворіють різноманітними захворюваннями, і дуже велика смертність. Ну, якщо ще дорослі більш-менш так, то діти зовсім цього не можуть винести, і дуже велика смертність. Тому що сказати, ну, було таке море Аральське, так, дуже гарно було, але зараз все це перетворилося от на оці руїни, які за моєю спиною. Бачите, колишні рибзаводи, такі вже ветхі будівлі. Тому так, ну, якщо у вас є бажання, можете приїхати сюди, подивитися своїми очами. Ну, або якщо вас сюди занесе життя. Ну, а так цікавого тут, в принципі, нічого немає. Ось така ситуація. Ось таку екологічну катастрофу зробили люди своїми руками, коли хотіли вирощувати хлопок, так, бавовну, як вона називається. Ну, а вийшло так, як вийшло.